Партія влади в Польщі втрачає рейтинги, опозиція нарощує. А всі разом готуються до емоційних і безкомпромісних дебатів на національному телебаченні. У неділю в Польщі відбудуться парламентські вибори, і про найактуальніші рейтинги партій розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвієв.
Вітаю, колеги! Отже, у нас з вами стартує останній передвиборний тиждень у виборів, власне, у Польщі. Цікавий він тим, що нині жоден соціолог, прогнозист, ну чи хочете астролог, не зможе точно вказати, які ж цифри будуть на табло після фінального свистка, ну тобто в протоколах Національної виборчої комісії після п'ятнадцятого жовтня. Адже, як я вже не раз наголошував, боротьба у наших сусідів на виборах до Сейму та Сенату надзвичайно запекла і непередбачувана. З одного боку, партія влади утримує лідерство, з іншого – відрив від опозиції скорочується, тому навіть підсумкове перше місце у виборах не дасть Праву і справедливості посісти в Сеймі бажане двісті тридцять одне місце. Саме стільки політичній силі потрібно мати в парламенті своїх депутатів, щоб отримати більшість, а отже і формувати уряд. Тому політичні еліти Польщі буквально по відсотку рахують рейтингові показники і інших партій кандидаток на виборах дві тисячі двадцять третього року. Тож давайте порахуємо і ми. Спочатку наведемо результати опитування, яке провела компанія «Кантар» у перші дні жовтня. За ним «Право і справедливість», яка формально йде у складі коаліції «Об'єднана правиця», набирає тридцять чотири відсотки. Це на три відсотки менше, ніж у вересневому дослідженні цієї кампанії. А ось головні опоненти, громадянська коаліція, додали собі в скарбничку один відсотковий пункт, дотягнувши до тридцяти відсотків. На третьому місці йде нова лівиця, яка показала гарний приріст рейтингу за кілька тижнів – чотири відсотки. Можна припустити, що це завдяки тому, що ця політична сила зовсім не позиціонує себе як продовження традицій комуністичних чи соціалістичних партій. Зовсім трохи відстає центристський третій шлях, а ультраправа конфедерація, ну, балансує на межі прохідного, прохідного бар'єру, нагадаю, це вісім відсотків. А наприкінці минулого тижня своє опитування на замовлення видання «Суперекспрес» провів дослідницький інститут «Польстер». Цікаво, що ситуація щодо лідерів тут майже ідентична, лише в провладної коаліції на кілька десятих відсотка більше.
А, ну, але і це дослідження демонструє падіння підтримки саме Права і справедливості та супутніх партій. А ось кардинально ситуація за цим дослідженням змінюється, так би мовити, у нижній частині турнірної таблиці. Адже тут третю позицію посідає третій шлях. У нього трохи менше як дванадцять відсотків підтримки, а ліві партії мають трохи більше за вісім відсотків. Ну, я нагадаю, що це ризикована цифра, бо саме вісім відсотків є для політичних блоків прохідним бар'єром. А між цими двома силами розмістилася відома антиукраїнськими заявами Конфедерація з десятьма з половиною відсотками.
Андрію, і як такі цифри у рейтингах можуть вплинути на майбутню конфігурацію влади у Польщі?
Ну, знаєте, якщо ці цифри підтвердять виборці під час голосування п'ятнадцятого жовтня, то на Польщу чекають цікаві часи. Насамперед, очевидно, зміна влади. Адже політи-, польські політичні експерти прогнозують, що третій шлях і ліві за своїми поглядами цілком здатні сформувати так звану безпечну більшість із громадянською коаліцією. Позаяк сукупний відсоток цих учасників виборів на сьогодні понад п'ятдесят відсотків. Кількість місць у Сеймі для нинішньої опозиції, звісно, ну, ще чітко не визначено, але це точно більше за двісті тридцять одне крісло. Звісно, в цій коаліції ми побачимо чимало партій, і на них чекатимуть непрості переговори про формування уряду. Але, думаю, в будь-якому випадку це може бути повернення Дональда Туска у крісло прем'єра. Водночас у партії влади за такого розкладу перспективи, ну, менш райдужні. Пропоную послухати соціолога Ярослава Фліса.
У партії влади проблеми. Її середній рейтинг в різних опитуваннях поступово падає. А згідно з цими опитуваннями у них немає жодних шансів отримати більшість навіть у коаліції з Конфедерацією.
І ось цей, так би мовити, пасьянс майже за тиждень до голосування, все це може змінитися. Особливо після сьогоднішніх телевізійних дебатів. Нагадаю, що від них відмовився Ярослав Качинський, лідер «Права і справедливості». А проте не вирішив піти прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Він очолить е, команду своєї політсили, адже загалом буде шість учасників виборів, або, як кажуть у Польщі, виборних комісій. У кожній е, по три представники партії. Ну, це логічно, адже усі політсили хто претендує на потрапляння в різні палати національних зборів, це коаліції різних партій. Хоча, звісно, головна увага буде до неформальної дуелі Дональда Туска і Матеуша Моравецького. І також Шимона Головні, лідера третьої сили польського політикуму. У такій кампанії ці політики зберуться вперше. Тому ну, цікаве і дуже емоційне політичне шоу полякам гарантоване. Транслюватимуть дебати аж три загальнонаціональні телеканали. Сподіваємось, що про їхні результати ми зможемо поговорити під час наших наступних зустрічей. Колеги?
Андрію, а чи варто українцям е, пильно стежити за цими самими дебатами, чи е, просто вже дочекатися результатів виборів?
Я думаю, в цьому є певний сенс, тому що, як я вже сказав, ну, очікую просто надзвичайне якесь політичне шоу. Не було впевненості, що воно все-таки відбудеться, але основні гравці погодились на нього піти. І, очевидно, там будуть заяви, і там будуть заяви, які, ну, за тиждень до виборів повинні змінити оцю ситуацію, про яку ми тільки що поговорили, як для опозиції, так і для партії влади. А як ви розумієте, Україна, і ми про це теж багато говорили, це така, знаєте, карта, яку, ну, треба розіграти, яку треба використати ситуацію і з українським зерном, і з допомогою Україні загалом, для того, щоб, ну, спробувати схилити на свій бік от, отой, отих виборців, які поки що ще не визначились, а за, на думку соціологів, це майже мільйон поляків. Тобто це досить серйозна цифра. І, очевидно, ну, нам теж буде цікаво почути, про що говорять а, лідери полі, польських політичних партій. Я просто хоч, ну, я нагадаю, що почути і переживати – <laughs> це різні речі. Тобто ми маємо розуміти, що все-таки після п'ятнадцятого жовтня, ну, заяви будуть іншими, розмови будуть зовсім іншими. Зараз нам треба так дивитись, не знаю, чи варто запасатись попкорном, ну, але принаймні такий от фінал цього шоу політичного польського. І сподіватися, що все-таки стосунки, відносини між нашими державами налагодяться, вони будуть такими, як були раніше. Ну, я особисто в цьому впевнений. Ну, хоча, зважаючи на зміну влади, можливо, десь в нюансах буде щось нове. Ну, поживемо, побачимо.
Ну, Андрію, я поділяю твою впевненість, але про всяк випадок схрестив пальці.
Дякую, Андрію, за те, що розказав нам про передвиборні перегони в Польщі, нові деталі вніс. Нагадаю, що з нами на зв'язку був аналітик Ukraine World News Андрій Матвієв.